Доброго дня, мої маленькі друзі! Я дуже рада вас бачити. Сьогодні до мене прийшли гості. Подивіться, які гарні фігури. Не стоїть і не стрибає, жодного кута немає. Так, малята, це круг. Олівці Петрусь узяв, швидко щось намалював. Хоч крути, а хоч верти, має тільки три кути. Трикутник. В мене ось такі кути. Вони схожі, як брати, і чотири сторони однієї довжини. Отже, треба нам, малята, усе знати про квадрата. Так, малята, це круг, квадрат і трикутник. Круг, подивіться, який він круглий. І нього немає ні кутів, ні сторін. Він схожий на сонечко, м'ячик або тарілочку. Квадрат, у нього чотири сторони, і всі вони рівні. Він схожий на віконечко, подушку або книжку. Трикутник. У нього три сторони, три кути. Він схожий на дах, прапорець або гірку. Геометричні фігурки загубилися. Давайте їм допоможемо знайти свій дім. Круг пішов шукати свій дім. Ой, не підходить, пішов далі. І тут не підходить. Ось моя домівочка. Потім трикутник вирушив у подорож. Теж шукає свій будиночок. Ой, це мій будиночок. І квадрат вирушив у подорож. Ну що, малята, всі геометричні фігури знайшли свої будиночки. Наші фігурки захотіли потанцювати. Коли я скажу назву фігури, треба зробити рухи разом зі мною. Якщо я скажу круг, робимо коло руками перед собою. Якщо скажу квадрат, розставляємо руки в сторони, ніби рамка. Якщо скажу трикутник, складаємо долоньки над головою, як дах будиночку. Круг, квадрат, трикутник. Дружила з геометричними фігурами. Пригадаємо, яка фігура кругла? Так, круг. У якої фігури чотири сторони і всі рівні? Квадрат. А у якої фігури три кути? Трикутник. Ви молодці! Усі фігури назвали вірно, і вони усміхаються вам. До нових зустрічей, мої маленькі друзі!